Професійне свято портовиків. 6 липня на ганку Палацу культури «Дружба» відбувся концерт, присвячений працівникам морського та річкового флоту. Такий захід не проводили у Південному вже 5 років, тож для багатьох глядачів музичний вечір став несподіванкою.
Я не знала, не очікувала.
Які у вас враження тут?
Добре враження. Дай Бог, нехай розцвітає наше Южне, наша Україна. Велике спасибі, що в змозі зробити таке. Це своїми силами. Дай Бог здоров'я всім, мира всім нам людям, всім, всім українцям.
Ми завжди святкували це свято раніше, до нашої неприємної такої події війни. А зараз, бачите, люди зібралися, всім подобається, люди ждуть цього свята. Ну, незважаючи на те, що у нас такі події, але хочеться трошки такого свята.
Так, ми працюємо. В АМПУ перший я працюю. Дуже, дуже гарно, що зробили це свято. Хочеться якогось свята, хочеться просто свята. Уже так уже замучила ця вся обставини наші. Це дуже добре.
Як програма, підтанцьовували, підспівали? Молодці, всі молодці.
Все класно, молодці, молодці.
Да, підготовлені.
До останнього моменту ми не знали, що таке буде свято. Я працюю в порту Південному бухгалтером. Дуже вдячна порту, бо це мене ну, надихає. Мені це подобається. Я ходжу на роботу, ну, прям з радістю, чесно кажучи, бо, не знаю, мені це подобається. Дуже багато хто сьогодні ходить на роботу, ну, лиш би відбути. А мені дуже подобається, мені дуже гарний колектив. Я з дівчатами в бухгалтерії працюю.
Прийшов привітати портовиків і усіх жителів громади голова профспілки порту. Сергій Маслов вручив почесні нагороди Одеської обласної ради кращим працівникам підприємства. Знайшовся подарунок і для дорослих учасників концерту.
Це заслуга повністю колектива Палацу культури. Це заслуга Анни Івановни, Петра Івановича, цих людей, з якими ми працювали так. Ми дуже багато працювали, але те, що вони нам вирішили зробити в цьому році комплімент таким чином, ну, я просто був в шоці там. Я не знаю, я своїм, як сказав в групі, кажу: люди, будь ласка, приходьте, мені не вірили. Люди вже відвикли від цього. На мій розсуд, якось цементує колектив жителів міста Южного. Ми вже не відрізняємо портовики, заводчані, там ще щось. Це наше свято, приходьте, будь ласка, приходьте. І робить це Палац культури.
Я хочу всех поздравить портовиков с нашим портовским праздником, с Днем работников порта. Самый лучший коллектив, который есть, это наши портовики. Во время войны было очень трудно, и мы начинали Трудные времена, 2/3 от оклада, простой был. Волновались, чтоб на порт ничего не прилетело. Слава богу, мы сегодня работаем. Сегодня я получила грамоту как заместитель председателя цехкома района за девочку, которая вышла сегодня в ночную смену. Завтра я грамоту эту вручу ей, ей будет очень приятно, конечно.
Концерт до Дня працівників портової галузі тривав 1,5 години. Різножанрова сцена об'єднала і хореографію, і циркове мистецтво, і запальні танці. Під улюблені українські хіти у виконанні відомих колективів палацу глядачі танцювали просто перед сценою. Своєю творчістю поділились і самі працівники підприємства, виконавши популярні пісні.
Дитячі історії смішні розкажи. А ще і справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. І ще раз. Старі фотографії на стіл розклади.
Люди, які працюють на такому важливому підприємстві, роблять таку складну роботу, і тут вийти на сцену і заспівати – це дуже дорого вартує, тому що не кожен може вийти навіть просто на сцену, не то, що ще щось робити, чи читати, чи співати. Отож хлопцям і Віталію, і Валерію, і Євгену, Євген, певно, що і Олег Максименко, Євген Левицький, вони в нас співали в колективах і співають, продовжують далі. А двоє хлопців, такі як Віталій Рудяков і Валерій Жорняк, вони молодці, що вийшли, привітали своїх колег. Я думаю, що колеги, які були сьогодні на площі, вони були приємно здивовані.
Все те, що підготувала ця півторагодинна програма, вона, як кажуть, звучить банально, але вона пройшла на одному диханні. Тобто дуже витримана, витримав темпоритм. Я задоволений роботою сьогодні нашого колективу, і тим паче у нас не було тривоги, у нас посприяла погода, і люди отримали, я так думаю, отримали насолоду.
Більше святкового концерту до Дня працівників морського та річкового флоту дивіться у програмі «Про тиждень».